В Херсоні взагалі, от я відчуваю, як готують також багато хімії, обстрілів, туди стягують велику кількість в планах стягнути дронів. Харківщина, на Київ будуть крутитись з такими страшними ракетами. Довго буде тривога тривати. Можливо, четвертого, другого. Світло. Ціль – це світло Рівне. Рівненщина, Миколаївщина, там щось як тушить мене. Також таке повітря, як зеленуватого кольору. Одещина. Прямо от бачу так лапу диявола. Крим. Там помста за кораблі. Їхні кораблі буде топити, як стихія води. А, в Криму хімія. Самі навіть потруяться. Херсонщина. Самі отруяться. Миколаївщина, Харківщина, Запоріжжя. Навіть Західна Україна. Туди буде в бік щось летіти. Обстріли, Дніпро. Я чую якісь як новини, ніби в житлові будинки. І частного типу, і висотні. Одна як десь п'ятиповерхівка, інша вища. Чомусь мені йде як Оболонь. Знову я, до речі, попереджала минулого ефіру, як Солом'янський, да, район, десь може при відбиванні уламки бути.
Угу.
От знову туди ж може бути Київ неспокійно, Київщина, Київ, Чернігівщина. Ну, дуже будуть такі активні обстріли. Нам потрібно, щоб зараз частіше до України хтось прилітав, візити.
з світових важливих якихось лідерів, щоб запобігти їхнім планам. Планують якусь радіацію, хімію скинути, але, знаєте, як не один такий великий удар, а як багато маленьких, і це біля води.
Багато маленьких.
Оці міста біля води, Сумщина, там, де порти. От зараз у них ціль портові оці зони.
Угу.
Робити прям неможливе там знаходження. І дуже багато зараз айтішників работає, працює проти, я навіть чую російську, ведуться роботи, отчоти, база якась, блокування систем, як пошкодити якусь станцію, яка ну, ну, керується десь, якесь управління автоматичне. А потім дзвінки до Кіма, Корея, чи готовий як зброя, там щось готується, і Іран. Щось в Ірані має бути, поставка якась зараз.
Угу.
Я бачу Іран, от мені прям по мапі отак стрілочка, щось має полетіти туди. І кораблі, щось вони хочуть якийсь захват території зробити, щоб щось перевести. У них під водою щось є цікаве, що вони дуже бояться, щоб дізнались росіяни. Це все я про них кажу. Мусульманські країни готуються. Ізраїль, там щось, щось має бути, якісь, якісь і між, між цими країнами якісь взриви. Іран. Іран? Що в Ірані? Схеми, я бачу, тримають схеми, якісь, чи літаки туди мають приїхати? Хм.
Можливо, якесь оздоблення для шахедів чи щось таке.
Чомусь такі, знаєте, як ото різ... військового такого принту.
Угу.
Чомусь такі, як не один колір, не сірий, як в Індії виробляють зараз, а такі якісь коричнево, якісь як різнокольорові, не знаю такі. І там схеми на зразок. Вони приїхали як на зразок. Мають якісь деталі подивитися, щоб виготовляти активніше літаки. Зараз в Росії я побачила план в різних країнах виготовити велику партію літаків, щоб на Україну залетіли.
Угу. А це вдасться взагалі, якісь шанси на це є великі?
І Ізраїль.
Україна чомусь розслабилась в плані нарощування
Озброєння.
озброєння. Нам не потрібно втрачати час. Зараз потрібно не тільки захисні системи, а й те, що може атакувати. Нам потрібні літаки, багато. Прораховують ніби як одним літаком точки П В О, щоб потім запустити багато літаків. Зараз, зараз. <clears throat> Ховаються дуже. Не хочу, щоб дізнались. Мікросхеми маленькими частинами розібрати і зробити на зразок. І те, що в воді. Щось, якась е- цікава задумка водного пристрою. Це не водні дрони, а щось інше. Локації ловити. Точні, точний постріл малим об'єктом, який не так легко побачити, а, як великі кораблі. З-під низу чомусь якась як шахта водна, ніби постріли такі ціль, швидкі дуже в воді. Постріл сильний по кораблям, якщо пройдуть далі. І якщо кораблі вийдуть, то будуть літаки обстрілювати, відволікати. Як з води щось хочуть, щось дуже таке продумали цікаве росіяни. Їм потрібно завадити в цьому.
Дякую вам. Дуже цікавий прогноз е- вийшов. Е- давайте наостанок ще відповімо на декілька запитань наших глядачів. Ви можете писати в чат, я з радістю їх зачитаю. А Аня скористується своєю чудовою е- колодою, яку ви можете придбати по номеру телефону, який закріплений у нас в коментарі під трансляцією.
Люблю все, що українське, люблю Україну і, знаєте, оцей тризубець, він як корона для мене. Я на нього дивлюся, Україна має бути коронованою. Ми захисники тієї території, землі, яка а, містична, яка має енергетично потужний вплив на увесь світ. Ми захищаємо а, нашу територію і наші кристали, які дають силу іншим навіть планетам.
Добре, давайте розпочнемо. Е- Чи полетять ракети до Ужгорода?
Я бачу, що їх мають випускати, направляти взагалі по всій Україні. Там вже як де відіб'ють, де їх зловлять, зупинять. Саме Ужгород. Дивимось, чи полетять ракети, чи долетять, можливо. Так, будуть летіти в той бік. Два кінжали якісь будуть запускатися.
Угу.
Чи зупинять їх? Так, зупинять в небі.
Дякую. Е, давайте далі. Е, Таня Дєткова-Форманюк е, питає: доброго дня, скажіть, будь ласка, чи безпечно повертатись в Україну з Польщі? Дуже важко морально. І чи будуть прильоти у Вінниці?
А Тані немає дати народження, не написано.
Ні, немає, на жаль.
Таня, Таня, Таня. Таня, ноги не схрещуйте, мені вас важко подивитись.
У мене є для вас фотографія.
Угу, чудово. Таня, Таня, Таня. Таня, як спина. Потрібно бути уважною. Спина трошки як шия. Так, Таня. Таня така весела, сама по натурі, позитивна.
одинадцятого нуль другого. День народження у Тані.
Таня, поки що не потрібно вам повертатись. Щодо Вінниці, то там буде також по всій Україні. Зараз вони готуються обстрілювати, особливо перед Новим роком, закошмарити там станцію, вони, здається, хочуть дістати. Поки що вам показує, що у вас заплутаний шлях до повернення, хоч вам і дуже хочеться. дванадцятий місяць, дванадцятий на Новий рік. Почекайте ще до двадцять четвертого року, можливо, до сьомого місяця. Тоді трошки буде вже зрозуміліше. П'ятого числа, п'ятого весною будете думати.
Угу. Дякую вам, Аня. Е, наступне питання у нас. Е, чи стане ціллю для бомбардувань Р Ф Чорнобильська атомна електростанція?
До речі, Тані ще, от я вибачаюсь, трошки доповню, мені підказують, потрібно як трошки червоного вина іноді пити. І гемоглобін піднімати, печінка і підшлункова обережно. І за вами як чоловік стоїть, він чомусь прийшов і у вас просить якісь шкарпетки білі чи в'язані, що дуже він, йому холодно в ноги, його потрібно пом'янути. Літера С, ну, я чую дуже, його слабко мені відчути, важко, тобто, вибачаюсь. Ну, згадайте, можливо, хтось у вас із родичів померлих. Там щось пов'язано з могилою, ніби не так, чи заховали, чи не в тому місці, де хотіли. Щось, щось там, якась ситуація трошки нечітка для мене. Так, і тепер станція. Чи є загроза? Є загроза. Будуть спроби, знову шантаж, тиснути, тероризм будуть, хочуть дібратись туди щільніше. Ні, не повинні зараз вони нічого там зробити, але дванадцятий місяць будуть щось там кидати, таке авіабомби. Чомусь подобається їм, як кидати авіабомби, потім Запоріжжя, да, Запорізька область, світлий як будинок, поруч, як яма. І ще бачу будинок, і знову ж таки якісь люди показують, що там вибиті шибки, десь може влучити поряд. Зелений забор, там може бути прильот, як рознести півдаху, такий чорний може бути потім. Так, і Запоріжжя будуть кошмарити, Запорізьку область. Часто. Західна. Якась ціль у них на західну. Що, щоб долетіло.
Ну, такі зараз будуть вони трошки агресивні, агресивними, тому. Біля метро, можливо, може бути прильот, але я не можу зрозуміти, де саме, яке місто. Біля метро, от як бачу, підземний перехід.
Це у нас може бути Київ, Харків або Дніпро.
Дніпро, скоріше за все.
Угу.
Дніпро. Чітко не бачу, бо я так бачу, а, ніби темний час і сиро, мокро. Як дощ. Щось люди як збентежені. Потім чомусь або багато води десь буде, дощі і си-, сирість велика, вітри. Мені йде наводнення, інформація в іншій країні десь має бути наводнення. Вода буде неспокійна. Розлютилась а, стихія води і дуже-дуже невдоволені, що люди себе так поводять. Прям хочеться знести третину світу.
Дякую. Давайте, е, тут просить уточнення. Це стосовно Дніпра. Це до кінця року може бути загроза?
Угу. чотирнадцяте, тридцяте, двадцяте, дванадцятий місяць. Так, літіти буде активно шахеди, ракети, шахеди. А вночі або вранці. Світло, вода, світло, вода, двадцять четвертий рік. Знову якесь може бути неприємності з водою, зараження води. Так, побачимо. Ще на цих картах. Так, до кінця року Дніпро. Події можуть статися. Чоловік може бути травмований, але і ще йде інформація з Дніпро в небезпеці або мер. А хто зараз мер Дніпро?
Е, Філонов.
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 От проти нього якісь можуть бути там небезпечні, або, або автокатастрофа має статися десь п'ятого числа, обережно, третє, п'яте. Не, не потрібно За кермо сідати в нетверезому стані. Ну, на всякий випадок, я так кажу. <laughs> Попереджую. Так, карта руйнування, смертя є. Можливі п'ятого, третього. І, і щось, дивіться, щось пов'язано з дорогою. Мені так уже на протязі ефіру декілька разів показує якусь трасу, дорогу. І там ніби як великі такі зіткнення можуть бути. Ну, не великі, а десь п'ять машин. І там, можливо, дитинка може бути в машині, маленька. Мене це лякає дуже так, бачу, як жертви, жінка, дух вилітає. І ще за дорогу, за трасу йде інформація, що пошкодження якихось шляхів, дороги мають намір запустити якусь ракету. А, десь де біля дороги може бути прильот або удар. Щось, якесь руйнування може бути біля дороги.
Угу. Дякую вам дуже за уточнення, за відповідь. Давайте останнє питання. Е, Марина Марина питає, чи відбудеться обмін військовополоненими у грудні дві тисячі двадцять третього року?
У Марини щось як чи горло болить, чи щось як от енергія тут показує, що з горлом трошки щось. Марина, Марина, чи щось вона хоче докричатись, чи, чи, чи голос сів, чи щитовидка. Потрібно більш, якби було фото, я б більш сказала. Маріна, вам потрібно трошки заспокійливі. Видно, що ви дуже так... І сон навіть неспокійний у вас, не можете зразу заснути. Маріна. Ви знаєте, дуже активно зараз ведуться перемовини. Прям дуже активно. Намагаються домовитись, але якісь є а, проблеми, щось не так, відказують, ніби ні. Ні, не хочуть, відмовляють.
Там за дітей ще якесь питання, повернення дітей. Мелітополь, діти. Не можу сказати повну інформацію. Те, що бачу, так кусочками чую. От там, аби ще хоч домовились з приводу дітей, якісь є позитивні прояви, можливо, якось трошки нам, хоч трошки повернуть. Але багато дітей вже вивезено, далеко і заплутано по документам. В Росії їх ховають. Десь на окраїні Росія, там якийсь а, дідом, чи сонечка, чи садок. Взагалі, от школи, садки можуть бути також обстріли. Будуть лякати дітей, щоб не виїжджали з країни, вивозили дітей з України. Ціль така мета. Ви знаєте, можливо, може бути, але дуже так, дуже мало людей. Хоча от в вашому питанні більш як ні, на жаль, на найближчий час.
Дякую вам дуже, Аня, за відповідь. І дякую вам всім, друзі, що були сьогодні з нами. Я нагадаю, що придбати таку саму колоду, як у Анни Атаманової, «Українське таро, Золото України», можна у закріпленому коментарі під цією трансляцією або в описі за номером телефону. А, що ж, повертайтеся до нас наступного тижня, середа, п'ятнадцята тридцять, ми будемо з вами. Дякую за перегляд, до побачення.
До побачення.